Вітаю, друзі, на каналі Сільське життя в Україні. З вами Світлана. І у нас неділя. Такий раночок, 6 годин, ще місяць на небі є. Я йду, треба годувати козочок, маленьких козенят, і буду випускати. А також подивлюся до перепілочок, треба їм почистити, поміняти. Я зараз соломку стелю. То взяла такий ящичок, зараз наберу, соломки покладу і буду займатися козичками. Що вони у нас там роблять? О, вже всі повставали. Всі встали. Добрий ранок, всім добрий ранок, всі голодні. Як ваші справи? Їсти хочемо, да? Так, дівчата в нас тут відпочивають. Там хтось під яслами спить. О, і тут соломки. Йду зараз до перепілочок. Постелю їм, налию водички, нагодую <clears throat> і прийду далі управлятися нашими козочками. Постелила соломки перепілочкам, налила чистої водички і хочу нагодувати. Годую спеціальним кормом, перемелюю його в кофемолці, і вони дуже добре їдять і гарно ростуть. Ось такий корм у нас для годування курчат. Пуріна курка натурка. Тут 25 кілограмів. Він підходить для курчат, для перепілок, для бройлерів. Ось такий склад у ньому. І виглядає він ось так.
Деяких козичок я піднімлю для того, щоб вони годували козенят, а деяких буду доїти. Буду цим молочком поїти наших козочок. Так що вже, можливо, якщо окотиться наша козочка, ось ще одна, то вже ми молоко не будемо купувати, вже у нас буде достатньо. Ми докуповуємо літр один молочка у людей. Вони, буває, дають нам і сироватку після бринзи, то я граю, бо у них вже такий апетит, що вони не наїдаються. Нічого, все добре, там у них з травленням все добре. Так що, отакі наші справи, друзі. Я починаю свій робочий день. Обов'язково поділюся з вами, як проходить він. І ви питали за перепілочок, як вони у нас почуваються, як поживають. Також поділюся з вами. Так, зараз мені треба по одному випускати козеняток. Ось, Зефірка, йди сюди. Зефірка. Так, вас не випускаю поки. Потім не буду знати, що робити. Де моя Зефірка? Давай, Зефірка, виходь. Ні, ні, ти не Зефірка. Все, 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 все. Все. Все, вийшли трошки не ті, хто треба, але нічого. Так, Марточка, ти ще тут. Марта тут, я тебе буду доїти. Отак, не вмітила. Зефірка, іди до мене, іди, будемо годуватися, іди. Іди, будемо годуватися. Тут ось у кожної мамочки по одному козеньові. І тому вистачає вигодувати два козеня, погодувати два козеня. Сьогодні тебе буде Анабелька годувати. Анабелька, вставай. Так, друзі, я вимикаю камеру, тому що мені треба дві руки. Потім включуся. Все, покормила козичок. Залишається ще здоїти красавицю. І подивлюся Касандру, що в неї там. Марту. Думала, буду доїти, але там уже пусто. У неї два козеня. Сьогодні випили все.